Вітаю! Ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні це відео присвячене буде нарешті моїм покупкам. Ось такий пакет, невеличкий, як бачите, я придбала у Натки під час проведення осінньої виставки Handmade Expo, і ще раніше, коротше, цю посилочку я збирала потрохи, і нарешті я її отримала. І там дуже такі цікаві, як для мене, мені здається, речі, може, дещо нетипові для мене, тож давайте з вами разом її розберемо. Поїхали! Я діставатиму по одній штучці чогось і будемо з вами про це говорити. Це така ось тканинка голуба, дуже красива. Я дуже обожнюю ці такі тканини, якщо в них забарвлення не, знаєте, нерівномірне <laughs> забарвлення, ну, колір. Ось одна з них, це я покупала не просто так, це я покупала собі для проєкту. Ось такого. І, якщо чесно, заради цього набору і була моя <clears throat> і була моя посилка. Я побачила цю новинку від фірми ве де ве, я побачила її у Розхом'ячці. Дівчинка продавала залишки. Тоді залишки я не, не купила, не встигла, була зайнята, не було часу написати, та мало хто і вишивав цю роботу ще, тож залишків шукати нема чого. Я купила набір собі. Він не такий вже й дорогий. І я купила, щоб відшити. Мені дуже подобається, як виглядає тут усе, <laughs> тому шістнадцять на двадцять один розмір, але тут доволі великий каунт, це, мабуть, чотирнадцятий, ага, да, написано чотирнадцятий каунт. Ем, нитки ді ем сі. Я від ве де ве, в мене є якісь набори по, за твор-, по творчості, в мене є для шиття, я ще нічого не, не робила, здається. Але е, ось е, тепер буде змога щось спробувати. Це тема моя улюблена, казкова хеллоуінська. Є люди, які розділяють моє захоплення, є люди, які не розділяють моє захоплення цією темою. Ну, як є, я вишиватиму <clears throat> цей набір на от такій основі. Але в мене вдома є ще основа е, інша, може я її візьму краще, я не знаю. Я, коротше, зараз у роздумах знаходжуся. Але в мене такі тканинки розходяться, як гарячі пиріжки, не знаю, чи можна так сказати, чи ні. Тож ніяка основка не заваляється. Я думала, в мене там, знаєте, приїхала, думаю, подивлюся, які в мене основи. Та в мене не так і багато їх, я кудись їх завжди беру, хоча вишиваю е, здебільшого по наборах. Ну, бачите, як є. Тож, ось ця тканина піде сюди, мабуть, або та, що я подумала, але та занадто яскрава, треба прикладати. Поки що ось це куплено для цього. І подивимося, що буде. Перенабору е, немає. Не знаю, чи буду я замовляти, чи ні. Хотілося б, тому що вже лінь така, що... <laughs> Коротше кажучи, так ось. Здається, що схеми електронної нема. Давайте подивимося, що там у нас далі. Далі я е, придбала такий набірчик від Нати Шаменко «Гусь». Е, він прекрасний в усьому. По-перше, він такий невеличкий доволі, цей гусь. Е, де тут у нас? п'ять на вісім сантиметрів. Ну, це таке, знаєте, так, на пару вечорів і такий красень готовий. Я його вже бачу в інтер'єрі. Мені він дуже сподобався, прям дуже <laughs> сподобався. І знаєте, є така ідея, можна вишити таких гусів з різним, з різними кольорами у бокалі. Буде дуже, дуже весело. Не знаю, чи зроблю я так чи ні, але цього вишию точно. Такий невеличкий набірчик, відпочивалочка від Нати і красивий такий дерев'яний, <clears throat> ну, Д В П, е, органайзер, де навіть з таким малюсеньким набірчиком. Мабуть, тут пухнасте муліне від фірми Tela Artist. Е, я вишивала іноземного походження таке <clears throat> муліне. Подивимося, як е, буде в роботі саме таке. Дуже класно воно виглядає. Е, так цікаво, як, знаєте, як така товстенька-товстенька ниточка. Ну, подивимось, як це буде. На прев'ю все це охайно, красиво вишито. Почитаємо. Може, там така товстенька тут схемка йде, я не буду світити.
Ех, мабуть, там є інструкція для мене, як вишивати цього гуся. Ось такий він чудовий, такий богемний, <laughs> такий антуражний, неперевершено, неперевершено я. <laughs> А, так, давайте подивимося далі. Що в нас є далі? По наборах давайте. Ось такий набір. Це я придбала з Наткиної розхом'ячки. Це Рарік, дуже класний і ну, сумніваюся, що я б його купила дешевше. Ну, і вони продаються, здається, у вільному доступі. До речі, вони є в магазинах, але я вирішила ну, купити в Натки, тому що вона розпродавала свої запаси, це її наборчики. Ось такий набірчик. Теж я вже, ну, не знаю, у мене стіни, мабуть, безкінечні, але я хочу тут на кухні, на дачі його собі вишити. Не знаю, чи є схема електронна. Я вже така балована, що не хочу вишивати по бумазі, по паперу, хоча ніяких проблем з вишивкою по бумазі я не бачу, якщо чесно. А з іншого боку, хочеться швидкість, ну, не знаю. Нитки, дивіться, скільки ниток, такий невеличкий сюжет, так, це стара традиція і багато ниток, і ще й всі ось так перемотані. Ну, будемо розбирати, нічого страшного. Це, знаєте, той випадок, коли людині ніколи не вгодиш. Коли були набори тільки такі, <laughs> були такі часи, то ми такі розбирати на нитки, і тоді я, до речі, не вишивала, але ну, активно дивилася дівчата, це ж так моторошно, так довго. Потім з'явилися китайці на органайзерах, і всі такі, блін, я буду, я буду полювати за тими наборами, де ось так нитки, вони одразу стали дорожчі на нюанс. І, знаєте, схожа історія відбувалася з гудзиками від Mill Hill. Майже ніхто не був задоволений ними і їхньою якістю, як вони намальовані. Але коли з'явилися нові альтернативи, більш якісні, вже надруковані дуже якісно, всі такі, ні, я хочу той гудзик. І знову розхом'ячці пішов такий двіж, що зі старим гудзиком підпис був, і багато хто знов скаже, що не всі. А якщо ви не, не такі, вам подобаються нові гудзики від Mill Hill, то напишіть, будь ласка. В мене, до речі, новий гудзик у наборі, який я вишиваю зараз. Бачите, відсвічує ось тут, покладу ось так. Ось так триматиму.
<clears throat> Тож я не знаю ще, що краще. Там такий жолудь, знаєте, в мене, і мені здається, що все рівно. Ну, можна сказати, що мені не... Просто я... мені подобалися старі гудзики, я була більш ніж задоволена, і саме така їх погана промальовка, мені здавалося, що воно у стилі тому, якому необхідно бути. А, ну, а тепер вони такі охайні, охайні, надруковані, трошки, ну, не трошки, чого там гріха таїти, вони дуже відрізняються. І, ну, поки що я не можу вам сказати, це просто інша, інша річ, і все. Краще, гірше. Ось пришию новий гудзик і скажу вам, що я думаю. Тож ось такий ось <clears throat> в мене красивезний набір, я їх вже бачу тут на, на стінці. <clears throat> Щось я, знаєте, старію, бо раніше я вишивала, тому що вишиваю сюжет і все. А тепер я хочу бачити це дійсно в інтер'єрі. Якось щось зі мною сталося, захотілося якоїсь естетики. Я подивилася на свою стінку, <clears throat> ну, багато хто її бачив, там, де всі картини в, в роздріб висять в різних оформленнях. І щось мені, ну, не знаю, ну, не знаю, щось захотілося якогось, ну, аутентичного мінімалізму, якогось красивого, такого однотонного забарвлення. Не знаю, що це. Може, дійсно інформаційний шум, е- візуальний шум. Людина втомлюється від цього, треба зняти. Ну, мені вони не заважають аж ніяк, просто тепер я розумію, що я вже думаю, в мене думки завжди йдуть до композиції. Я вже думаю, як в мене буде чотири коробки сезонних: осінь, весна, літо, зима, де я буду змінювати композиції, складати декор осінній в свою коробку, зимовий в свою, і вишивки, і декор, який в мене є і буде. І ну, ось якось так вже думки йдуть, тільки нема де зберігати ці чотири коробки поки що. Поки що. Але, знаєте, якщо думки такі є і вони частіше, то буде і змога ставити, і все якось владнається. Ось, я це точно знаю, тож <laughs> якось придумаємо. А поки цей набір, який я чітко бачу на своїй кухні на дачі, дуже красивий і саме вписується сто із ста. Просто сто із ста вписується. І дуже мене, мені, мене потішив. Я бачила його раніше, але я таке взагалі, ну, <laughs> не мій стиль, знаєте, був. Але зараз якось квіти, ну, мені квіти завжди подобалися, я вам вже казала і писала пости про це. А тепер мені подобаються вони, мабуть, іще більше. Ось. Давайте подивимося, що там далі. А далі в мене ще два наборчики такі.
Красивезні від, не знаю від кого, від кольорової. Від кольорової, до речі, в мене в роботі зараз магніт <clears throat> з псом-патроном. Я почала, вчора був у мене старт, і знаєте, в мене думки були такі, що кого там радує старти? Мене старти не радують, я вам чесно кажу. Мене радує, коли якийсь вже фрагмент відшито, і він тебе підстібує, якось так мотивує вишивати далі. Ти бачиш е, якийсь елемент, і клас, і хочу ще бачити, і ще, і тоді вже йде робота. А на початку роботи я, мене це не дуже радує, якщо чесно. Нічого не вишито, нічого не видно, е, і шиєш, шиєш, і нічого не помітно. Ну, якось так, це мої думки. Е, а багато кого знаю, радують старти. Тож напишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте щодо стартів, вам подобаються вони чи ні, чи як мені не дуже. Мене робота повинна захопити, знаєте, так захоплює робота, ти, і ти вже йдеш, як, як вчитуєшся в книгу, може бути таке. Але бувають такі книжки, і бувають такі набори, і, і роботи, і проекти, де з першого подиху ти надихнувся і шиєш. Ну, таке, на жаль, не завжди буває. Ну, ось вчора я почала авторську схему, я знаю, що вона буде, вона того варта, але авторські схеми мені важко даються завжди через багату кількість кольорів, блендів, хоча там бленд, <laughs> здається, один. Але, ну, через розкиданість, якщо так можна сказати, хрестиків, воно навіть в електронному виді, вигляді я на планшеті відкриваю і дивлюся там хрестики в, різ... в, в роздріб, знаєте, так розкидані, і їх тисяча сто. І одразу мені, ну, таке, може, <laughs> може відкласти, може інший колір, а може потім. Ну, якось так. Ну, це мої думки. Подивимося, як я буду просувати. Сподіваюся, що все ж таки це просто думки одного разу. Ну, одноразова акція, скажімо так. Але щодо стартів, це дійсно я вже помітила. І мені кажуть, там, порадуй себе, відпочинь, почни роботу. Я розумію, що для мене це, ну, <laughs> не радість. Ну, рідко коли, дійсно. І на, навіть якщо річ йде про улюблену, улюблену роботу, яку я хотіла, хотіла почати, все рівно ні, тому що, ну, є інші роботи, я розумію, що я її наразі не завершу, і мені треба пережити ці думки, змиритися, що треба працювати, працювати, щоб бачити той результат. Ну, якось так, такі думки щодо старту. Тож ми трошки відволіклися. Давайте подивимося, що тут у нас. <clears throat> Я якось, якщо чесно, мені дуже сподобалася ця серія, я, але я більш ніж розчарована прев'ю. Мені дуже не подобається, коли таке прев'ю. Ось якщо б так от лежали наборчики, я б не купила, чесно.
<clears throat> Тому що таке прев'ю хочеться побачити відшиту роботу. Ну, знову, може, це тільки мені. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до такого ось прев'ю? Ем, що ще можна сказати? Я побачила їх відшитими і не раз, і, до речі, коли дівчата, ну, яких е, магазини, на виставці по відео, я бачила їх відшитими, і я просто захотіла. І коли вже на виставці я побачила їх ще раз у відео, я зрозуміла, що так, я хочу їх бачити і хочу бачити їх на своїй ялинці цьогоріч. І, ну, знову хочу, хочу, а подивимося, як відшию. Бо щось в мене один рік іграшки йшли, просто летіли одна за одній, по одній іграшці у день. То щось <laughs> останні два роки не дуже це. Ось як почалася війна, то якось іграшками не дуже в мене складалося. Ну, що робити? Подивимося, війна ще йде, триває, а подивимося, як я відшию іграшки ці. Ось, ну, відкривати їх. А, блін, ви зараз з мене посмієтеся, <laughs> але, але це щось, це були схеми. Я не можу. Ось вони прев'ю <laughs> набору, а вже ж. Кому розкажеш, не повірить, якщо б ви це не бачили власноруч. Такі прев'ю я вже розумію. Тут видно, що і такий красивий бекграунд, дивіться, з ялиночкою у таких ось ліхтариках, дуже красиво. Подобається. Тут нема навіть що казати. Дерев'яні основи від кольорової я, здається, не вишивала. І це буде перші такі мої вишивки, ріг достатку, звук свободи, назви, самі сюжети такі етнічному, такому українському забарвленні, стилі. І такий символізм присутній, який хочеться бачити а, в своїй оселі. Тож, десять з десяти, я довго дивилася, знала, що куплю, у мене був вони у збережених повідомленнях, і я купила, що казати, і не пожалкувала, подивимося, як я відшию. У мене ще один набір є від них, це моя забаганка з того року, це ось такий ось олень. Зараз щось впало, підніму, підніму. Збережу інтригу, покладу у пакет. Ось такий ось олень, називається він Лісовий князь. Дуже <laughs> симпатичний, в нього такі роги. І знов етнічно-український стиль, забарвлення, візерунки дуже радують, а не можуть не радувати. І ну, тут нема чого казати. <laughs> А, позаду знов схема. Я подумала, що це прев'ю, бачите? Я ж пам'ятаю, що вони нормально були оформлені. Щось в мене, знаєте, ну, переклинуло. Таке буває. І такі роботи, це є відпочивалочки, це є особливо цей олень, він невеличкий, можна за вечір його зробити. Тобто за один день у вас є іграшка повноцінна, і це дуже класно. Це дуже, дуже гарно, красиво, і все, що можна про це сказати, можна ще про це казати. Ось. Подивимося, як... Давайте розкриємо цього оленя, що вже інтригу <clears throat> залишати. Я шуршу, бо я знову записую, як є. Потім вже я запишу якось відео для вас краще, що це. А, мені <laughs> щось мене сьогодні е, е, кольорова зробила мій день. Я думала, що це можна відклеїти. <laughs> Не знаю, навіщо мені це прев'ю, куди наклеїти, щоб не забути, що прев'ю такі вони красиві роблять. Ось. Прев'ю, ось тут схема. Угу. Ну, схема, якщо чесно, ось у чарівної країни мені подобається більше, вона більш чітка. Ну, нічого страшного, це вже, знаєте. Ой, він такий маленький. Я думала, що він трошки більший. Зараз подивимось. Тут бісер в нас є. Ух ти, і навіть нам дали голки для вишивання. Це дуже цікаво, ось такі, ось так ось запаковані. Зараз ми з вами подивимось. Давайте розкриємо оленя. Така, щось мені здається, чи вирізано менше, ніж воно повинно бути вирізано. Ну, якось, ну, можна приклеїти обережно, але, ну, бачите, не по контуру. Ну, не по контуру навіть може і краще, може так краще. Подивимося. Простіше буде наклеїти. Такий маленький, я думала, він більший, ну такий дуже-дуже, дуже милий. Давайте подивимося, що там за бісер у нас поклали. Так, нитку нам поклали. Бачите, як до нас піклуються. Три види бісеру. Ну, не знаю, скільки тут залишиться. Мені подобається, коли мало бісеру, мало кольорів. Раніше думала, що це нудно вишивати щось одним кольором, чи, ну, коли якісь орнаменти, але коли я вишила квакер, він такий величезний, знаєте, ось такий, і він швидко йшов. Я просто у В часовому проміжку вийшло багато, але якщо скласти ті дні, коли я його брала, то він дуже швидко ж ішов, тому що він такий, вишив один елемент, і він вже готовий, в тебе там сова на тебе дивиться, здається, і ще й той вишию, і квіточку вишию, і те вишию, і все. І так воно йде, воно тебе як заохочує вишивати, вишивати далі. Такі орнаменти. Мені сподобалося от і до це вишивати. Я навіть не очікувала. Для мене такий, знаєте, сьогодні день откровень, які я для себе сама навіть відкриваю, тому що я про це не кажу, а ось зараз з вами є змога це обсудити. А, і хотіла ж ми з вами подивитися, що там за голки, чи що там одна голка, чи дві, так цікаво. Такий конверт, знаєте, як лезо. Для тих, хто не зміг побачити прев'ю, щоб лезо. Дві голки. Супер. Е, мені здається, що цього більш ніж достатньо для такої невеличкої роботи. Ось покладемо назад. Подивимося, як нам нитки досить буде чи ні. Думаю, досить. А якщо не досить, в мене там є десять кілометрів ще <laughs> бісерної нитки. Вона трошки товща, товстіша, ніж та, яка стандартна йде, але, ну, як є. Ось, це все я не буду вас бентежити, я <laughs> потім запакую. Ага, і підвіс іде, бачите, все дали. Тільки вишивай. І такий класний колір беж. Поки що мені все подобається, подивимося, як я це зберу. Ну, думаю, що проблем не буде. І давайте ще подивимося, що в мене є. І ще щось в мене є. Ух ти! Це е, так звана ниточна фея е, від Бохін вже. Е, <laughs> поки що <laughs> мені важко казати, але вона якась більша, чи що? <laughs> Вона більша, вона товща і вона така довга. Ну, дуже цікаво, бо я вже, знаєте, <laughs> втомилася трошки кожного разу хвилюватися та відриватися від вишивки, чи залишати як є, потім знайду, де моя фея, і потім я підправлю. Тобто повинно бути дві. Ну, в мене так само з сантиметрами. В мене був і є один сантиметр, і він дуже класний. І завжди я думаю, ой, він там, ой, він е, не під рукою. Тепер я купила другий, щоб такого не було. І тепер в мене два сантиметри, які в мене не під рукою. Ну, це буде та сама історія, але все рівно дві краще, ніж одна. І тим паче це якась новинка, чи що, виправте мене, я не бачила раніше від Бохін ось такої ось ниткової феї. Ну, мені здається, що на одязі ось е, та фея також була така, є вона, де вона, щось, я її вже поховала. Е, вона теж не тонка, і тобто, коли ти прибираєш на одязі, можна використовувати, щоб прибирати оці такі нитки, е, які на, на лице повилазили. І Мені здається, що якщо з цією ти виправиш, то точно буде дірка. Ну, подивимось, як вона в роботі, я потім вам розкажу. Бо в мене ж нік Needle, тому я повинна розбиратися у всіх голках. Але, <laughs> ну, це тільки, це тільки теорія. Зараз подивимося, що в мене ще. І ще в мене є ось такий магнітик. Це теж від Бохін, це теж якась новинка. І я не змогла просто втриматися, тому що тут все прекрасно, все на моїй, все, все в моєму стилі. Тут сова, фіолетовий фон, п'яльця, ну просто повнісіньке попадання. Знову ціль, і я її придбала. Мені сподобалося, дуже подобається. І, як завжди, Натка кладе нам ось такий невеличкий подаруночок. Тепер вже це така повноцінна бобінка з її логотипом. І два мотки ниток такі у дуже нашому стилі, ну, як прапор, <laughs> не можу вже два слова скласти в речення. Наш прапор. Дуже красиво, і я рада, що в мене такі ось покупки. Мені здається, що вони трошки нетипові для мене, але ви скажіть, що ви думаєте з приводу цього. Роздивилася покупки, поділилася з вами своїми, своїми думками. Напишіть, будь ласка, коментарі, що ви про все, про все це думаєте. Дякую вам за перегляд, дякую, що додивилися до кінця і були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався, ставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати новинки та відео, які виходять. А я вам бажаю усього найкращого, мирного неба, здоров'я, злагоди та творчих натхнень. Все буде гаразд, все буде Україна. До зустрічі!